Пропоную приготувати старовинну українську страву цибульники. Дуже просто готуються, вони бюджетні, крім того, дуже смачні. Обов'язково спробуйте. Для початку нарізаємо цибулю тоненькими півкільцями. У мене цибуля невелика, тому я буду брати 5 штук. Якщо цибуля велика, то достатньо буде і 3 штуки. Далі перекладаємо цибулю у миску, солимо, перемішуємо і залишаємо так хвилин на 10-15, щоб цибуля пустила сік. Тим часом приготуємо тісто. До яєць додаємо кефір і перемішуємо це все. У цьому рецепті кефір можна замінювати сметаною, але слідкуйте за консистенцією. Додаємо сюди соду. Додаємо 1 столову ложку горілки, щоб тісто менше вбирало жир. Додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто як на оладки. Тісто за консистенцією має нагадувати густу сметану. До готового тіста додаю посолену цибулю. Цибулю ось так рукою трішки притискаємо, щоб вона стала м'якішою. І перемішуємо це все ложкою, щоб цибуля була повністю покрита тістом. У пательню наливаємо велику кількість олії та добре її розігріваємо. Тоді ложкою викладаємо наші цибульники. Важливо не викладати одразу велику кількість тіста, щоб цибульники добре просмажились. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Коли наші цибульники добре підрум'яняться, виймаємо їх на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. Цибульники виходять із хрусткою скоринкою та ніжною м'якенькою серединкою. В моєму дитинстві такі цибульники подавали на святковий стіл до розсолу. Також дуже смачно їх їсти просто зі сметаною та зеленню.